Якщо б цього не було, то мені здається, цей факт би ніяким чином в голові не всплив ні в кого.
В цьому є логіка.
Є відчуття таке. В цьому є логіка, і тому я кажу, що це брехня.
Але
Та ні, ну це могло бути, ну, до 14-го року спокійно.
Могло просто або він мене обманув, ось цей старий тарантул, він щось або знає, або <laughs> щось сталося.
до 22-го. Два рази обманув.
Да.
Коли казав факт і зараз.
Да. Я брехня кажу, а Олександр правда.
Я кажу правду, я вірю, ну, Олексій може все.
Тобто Кубок Росії коментував, Кубок Криму не коментував.
Бля, ну легенда, слухайте, ну це повага дуже.
До речі, якщо б це був Кубок Росії, то я б, до речі, відповів, що правда. Це можна повірити.
Будь ласка, передайте цей матеріал до СБУ, Служба Божа України розбереться з цим додіком.
Так, Олександр. Ну, це така, це трішки лайтовіше, хоча, можливо, я мало взяв, і тому воно буде нормально.
Моя повага творцю цього холодця. Моя повага.
До речі, реально непоганий холодець.
Дуже смачно.